та невміло співав, хвилював нас гіркою журбою, подрімать не давав, разом з сонцем вставав. Вчора ж він не вернувся із бою. Те, що порожньо тут, не сказав би, либонь, враз побачив я, нас було двоє. І мені, наче вітром, задуло вогонь, коли він не вернувся із бою. Нині вибралась ніби з полону весна. Помолившись, покликав його я: «Друже, дай закурити». І згадка страшна, Боже ж, він не вернувся із бою. Хто загинув, ті нас не залишать в біді, їхні душі тривогу розвіють. Відзеркалює небо в гаю, як в воді, і дерева стоять голубії. Нам і місця в землянці хватало для снів, і години.